Ми й не знали, що так її любимо. Все дивились на Польщу та Чехію, Емірати, Єгипет з верблюдами, а про неї все думали зверхньо ми. Ми й не знали, що ми її так любимо, хоч пишалися нею красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами, сурмами.
З'ясувалося, насправді ми в захваті від ланів із золотавими хвилями, метіоли вечірнього запаху. Ми від цього ставали щасливі. Ми й не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше серцю і погляду, що за місто, село, кожне селище ми благатимемо слізно Господа.
Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою, кров прольється бурхливими ріками, калинову красу потоптали їй, вишиванку споганили чоботом, нечестиве нашестя, злі варвари, закривавлена ненька з плюндрою.
Але ворог не знав, з ким він бореться. Думав, буде не битва, прогулянка. Та моя Україна нескорена кров з лиця стерла, в берци взулася, камуфляж зодягла замість вишивки, до святого Отця помолилася, взяла Біблію зброю Всевишнього, злому ворогу не покорилася.
Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожним містом, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо, ми пишаємось Україною. О Господь, уквічай перемогою нашу неньку тобою даровану. Кожне місце прийди з відбудовою, прийди з миром твоїм і з добробутом.
Ми за неї тобі, Боже, дякуємо і благодаті для рідної просимо. Ти стань для неї захистом та якорем, за країну молитви просимо. Вірим серцем, що ти не забаришся, прийдеш з радістю, зі свободою. Хай ім'я Твоє святе прославиться по землі усій, між народами.